Любі бабусі, ви можете ненароком е, лайкнути ось таку картинку та навіть не підозрювати, що вона згенерована за допомогою штучного інтелекту. Подивіться, що тут зображено. Бабуся, яка в'яже дерево, е, квітуче дерево акації. Е, насправді такої бабусі не існує, і такого дерева не існує, і побуту такого теж не існує, тому що він згенерований за допомогою спеціальної новітньої програми, яка здатна перетворювати текст у картинки. Тепер оця група православна вимагає лайка, вашого лайка. Ця бабуся хоче, щоб її відзначили за її чудові роботи. Вас е, обманюють російські спецслужбісти для того, щоб ви просто прогріли ось цю злоякісну групу своїми реакціями, коментарями, вподобайками та поширеннями. Кожна така реакція, вподобайка та поширення – це куля в спину нашим українцям, це ракети по нашим позиціям, це ракети по Україні. Тому, будь ласка, зупиніться перед тим, як лайкнути щось дуже дивовижне. Воно згенеровано російськими хакерами. Тому бережіть себе, нашу Україну та наш інформаційний простір від ось таких вкидів росіян.